Про важливість того, що треба зачиняти за собою двері, коли знаходимось вдома або заходимо, там, не знаю, в мене це до того дійшло, що в гості, коли заходжу, за собою зачиняю двері. Так ось, про важливість я розказував, а тепер практично, як навчити жінок, дітей це робити. У мене було доволі просто. Я їм розказав одну історію, яку колись почув. Це було інтерв'ю Анатолія Онопрієнка, серійного вбивці, маньяка, який в 90-ті промишляв, якщо так можна сказати, на території України, там щось більше 50 жертв у нього. У нього колись запитали, а як ви вибирали свої жертви? Він каже, ніяк, просто заходив в село, проходив по хатам, де були відкриті двері, заходив і всіх вбивав. А де були закриті, то йшов далі.